Що треба робити? Бодрствуйте і моліться, так сказав Господь. І що таке бодрствувати? Це означає, що щодня слухати Дух, це щодня їсти хліб Божий, це Слово Боже. І як Ісус говорить у молитві «Отче наш», і також давати цей хліб, откровення Боже, давати іншим людям, рятувати, нести це спасіння. Тоді ви зможете уникнути і успадкувати вічне життя. Тобто моліться і пильнуйте. Якщо, до речі, ви ще не підписані на канал у Телеграмі Салтаненко, то раджу вам підписатися, бо щодня там виходить безліч матеріалу, хліба насущного, свідчень, откровень, пісень, прославлень, поклонінь, багато всього загалом виходить на різні канали і канали Телеграм Салтаненка. І якщо ви підпишетеся, то ви зможете хліб насущний отримувати від Господа і бути в тонусі, бути в духі, рухатися в унісон зі Словом Божим, тому що е, місія Слово Боже, її мета – це її ведення покрити цю землю, наповнити цю землю откровенням, веденням Словом Божим, і щоб у кожному населеному пункті був світильник Слова Божого, який, який сяятиме і освітлюватиме. І це дуже важливо. Амінь.